Голодуванню стоп! Молодь Івано-Франківська припинила голодування, але безстрокова акція протесту проти мовного закону в рамках молодіжної ініціативи «Український дім Івано-Франківськ» триватиме й надалі. Нагадаємо, тиждень тому на Вічовому майдані було розгорнуто наметове містечко. Тут троє захисників мови відмовилися від їжі. А вже після закінчення акції біля Українського дому в Києві активісти вирішили перейти до активних дій.
Це наступного тижня буде дано заклик до всеукраїнської мобілізації, наскільки нас повідомили, і ми тут відповідно до цього ми вже вирішили готуватись до того, що будемо їхати на Київ. Я особисто дещо був розчарований, тому що ми як долучались, ми планували, що Київ вже голодують, наприклад, люди, що долучаться Франківськ, та декілька областей вже були готові також долучатися. На жаль, цього не сталося, тобто не був, не, не сталося наростання. Надіюсь, що наступного тижня все-таки буде скликання, що буде продовження цієї акції протесту в Києві.
Нині молоді активісти планують організувати мобільний пункт. Тут кожен бажаючий може записатися добровольцем в поїздку до Києва, аби там захищати українську мову.